Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 23 глава, з 33 по 43 вірш. І як прийшли на місце, що зветься Череп, там його розп'яли і злочинці, одного по правиці, а другого по лівиці. І що Ісус же сказав: «Отче, відпусти їм, бо не знаю, бо що роблять». Коли ж ділили його одіж, то кидали жереб. Люди стояли і дивилися, навіть князі їхні насміхалися, кажучи: «Інших спасав, нехай спасе себе самого, коли він Месія Божий вибраний». Вояки також глузували з нього, підходячи до нього і подаючи їм оцет, промовляли: «Коли ти цар юдейський, спаси себе самого». А був над ним і напис грецьким письмом, латинським і єврейським: «Це цар юдейський». Один з повішених злочинців зневажав його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий, озвавшися, скартав його і мовив: «Чи не боїшся Бога, ти, що покутуєш ту саму кару, бо ми ж приймаємо кару гідну наших учинків. Цей же не зробив нічого злого». І додав: «Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство». Сказав Ісус до нього: «Істинно кажу тобі, сьогодні буде зі мною в раю». Ісуса розпинають, прибивають цвяхами на хресті. Страшенний біль і страшенна несправедливість, а Він молиться, щоб Бог простив тим, які це роблять. Тут зустрічаємо з незбагненною тайною Божого милосердя. Нерідко трапляється, що коли нас хтось скривдить чи спричинить нам якесь страждання, то ми хочемо, щоб наші кривдники зазнали відплати за той біль, який вони нам завдали. Якщо не в цьому житті, то в подобічному, але відплата мусить бути. Це звичайна справедливість. Та Ісус сьогодні являє нам щось неосяжне більше. Чи хочу я зрозуміти цю тайну Божого милосердя?
Ісус сьогодні нам говорить, що ми могли прощати нашим кривдникам, що ми за них молилися. Якщо ми не можемо простити серцем, то потрібна молитва. Через молитву ми зможемо простити тих, які завдали нам біль. Господи, прошу Тебе сьогодні, дай мені зрозуміти та прийняти тайну Твого спасіння. Навчи мене, щоб я могла прощати тих, які мені завдають кривду. Амінь.